Дорогі брати і сестри, шановні глядачі нашого каналу, які сьогодні дивляться нас в прямому ефірі, я радий вас вітати в цей суботній день. І ми сьогодні з вами будемо мати роздуми над такою темою «Лінивий раб». Ну, хто з вас дивився анонс, напевно, вам було трошки смішно, моя фотографія із підписом «Лінивий раб». Но мене цікавить все ж таки питання, що ж це таке лінь? І всіх, хто нас дивиться в прямому ефірі, я попрошу, ви в коментарях напишіть мені, як ви розумієте слово лінь, як ви можете охарактеризувати ліниву людину. А я пізніше, коли буду дивитися перегляд, я зможу прочитати, що ви мені там напишете. Про лінивого раба можна сказати перше. Ну, що таке лінь? Що таке лінь? Лінь – це от ті, хто зараз в залі знаходиться, що таке лінь, як ви розумієте? Небажання щось робити. Ви знаєте, коли людина тяжко напрацюється серед тижня, ну так реально напрацюється, приходить додому, і дружина каже, винеси сміття. Він так сів і каже, не винесу, я такий лінивий, так розлінився. Скажіть, ця людина лінива? Не лінива. Тобто, виходить, лінива людина – це людина не те, що нічого не робить. Це не та людина. Тому що якщо ви працюєте і нелегку роботу виконуєте, навіть може бути це просто емоційна робота, але ви після цієї роботи е, зупиняєте працю і трошки пробуєте відпочити, то в такому випадку що відбувається? Ви просто відпочиваєте від роботи, тому що відпочинок людині обов'язковий. Якщо людина не відпочиває достатньо, що відбувається? В неї слабший імунітет. Що далі ще в неї відбувається? В неї погана концентрація в думках відбувається, можливо, навіть проблеми з частковою пам'яттю, не все буде пам'ятати. І за постійного стресу людина буде мати проблеми і з травленням, і з імунітетом, і з іншими, іншими речами. Тому все ж таки нам потрібно оприділитися, що таке лінь. Лінь, Слово Боже може назвати, що це є що?
Таке є слово, ви мені поможіть, я його скажу, ви мені його перекладіть українською мовою. Порок. Вада. Хай буде вада. Тобто це є така звичка, яку ми практикували, практикували, і врешті-решт вона у нас укоріняється, і от вона потім виходить такою проблемою. Скажіть, лінь може бути позитивною? Ну, обично ми скажемо так, лінь ніколи позитивною не може бути. Коли е, батьки заставляють дитину, щоб вона щось робила, а вона не хоче робити, ми називаємо таку дитину лінивою, і сказати, що це позитивно для дитини, не назвеш. Але якщо так взяти, знаєте, хтось ж пошуткував таку шутку, що е, лінь – це є двигун прогресу. Щоби пішки не ходити, створили автомобіль. Щоби дрова не носити і не розпалювати печі, щоби готувати їсти, створили газову або електричну плиту. Щоби не стирати, не прати одяг руками, створили автомат, пральну машину, правда? Тобто, виходить, що би ми не глянули в нашому сучасному світі, самі такі зручні речі, якими ми користуємося, це все спонукало до цього лінь. Аби тільки нічого не робити, правда? Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. Одному дав п'ять талантів, а другому два, а, од... а тому один, кожному за спроможністю його, і відійшов. Отут момент такий інтересний є. Ну, взагалі, що таке талант? Дивлячись по всіх енциклопедіях, переглядаючи, де можна інформацію цю знати, один талант – це приблизно шістдесят мін. Одна міна – це є сто драхм. Одна драхма – це приблизно один долар. Виходить так, що один талант коштував приблизно шість тисяч доларів. А ну, з іншої сторони, якщо ви порахуєте по-інакшому талант як міра ваги, це є приблизно, ну, теж коливання є велике. Одні енциклопедії кажуть, є малий талант шістнадцять кілограм, великий, великий талант тридцять два кілограма. Інші енциклопедії свої. Давайте ми візьмемо середньоарифметичне. Талант важить двадцять шість кілограм двісті грам.
Ви уявляєте собі, в таких одиницях е, зберігали гроші. Вони були золоті і вони були срібні. Ну, про золотий талант навіть нема що говорити. А що ж тоді достатньо сказати тільки про той срібний? І ви самі зрозумієте, скільки треба було грошей, щоб мати хоча б один талант. Чоловік, який відходив, був досить багатий чоловік. Тому, дивлячись на його статки, що він мав приблизно вісім талантів, непогано, непогано. І він ці вісім талантів вирішив дати своїм слугам. І от одному дав п'ять, другому скільки? Два, і одному дав один. Ви, далі я в притчу в деталі не буду входити, що кожен по-своєму з цими талантами розпорядився. Нас цікавить лише один чоловік з цієї притчі. Того, якого назвали лінивий раб. Що ж він зробив своїм талантом? Дивлячись на того, що той мав п'ять талантів, він взяв ті п'ять талантів, пішов і е, орудував ними. І набув ще п'ять талантів до тих пір, поки прийшов господар. Той, що два таланта, зробив те саме. А той, що один талант, він взяв і його закопав. І тут починається проблема. Коли господар прийшов перевіряти, хто що зробив з талантами, того, що п'ять талантів мав і заробив ще п'ять талантів, похвалив. Нормально зробив? Ну, правильно, ну що, чоловік, йому довірили, а він це збільшив, господарю це сподобалося. Той, що два таланти, та сама річ. Господар похвалив його? Похвалив. Чому він не похвалив того, що мав один талант? Вернув же ж йому свій талант. Вернув. Чому він його не хвалив? двадцять шостий текст. Рабе лукавий і лінивий. Він його не просто лінивим називає, каже, ще й лукавий. Каже, ти знаєш, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам. І, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що десять талантів він має. Бо кожному, хто має, додасться йому.
та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А раба непотрібного киньте до зовнішньої темряви, буде плач там та скрежет зубів. Все би було, знаєте, просто би, ну, притча та й притча. Ну тут є одна складність. Давайте подивимося в обставини цього чоловіка. Кому було легше? Той, що отримав п'ять талантів. Ну, максимум, що він взяв, найняв людей, які поможуть ці п'ять талантів перенести. Перенесли вони до грошомінам, він їм, людям, поручив, оформив документи і собі сидів, відпочивав. Грошоміни працювали, в кінці кінців, що він зробив? Прийшов, обрахунок зробив, гроші знову найняв, ще більше людей, знову принесли назад ті гроші. Нормально? Нормально. Та сама ситуація з тими, з тим чоловіком, що мав два таланти. Ну тільки уявіть собі, що пережив той, що мав один талант. Ні, ну ви собі думаєте, що е, в ті часи, коли жив цей чоловік, люди мали хороші замки на дверях? Замок на дверях, друзі, це така річ, яку вже ми сьогодні маємо, і це звичайна річ, і ми розуміємо, що це нормально. А скажіть, для злодія замок – це велика проблема? Напевно, ви скажете, що це не проблема. Взяти навіть тих шість тисяч доларів, тримати їх вдома, це треба, щоб хтось сидів вдома, щоб ніхто не вкрав. А хто має сидіти? Дітей же ж не лишиш. Треба, щоб хтось з дорослих сидів. Хто собі може дозволити сидіти вдома і нічого не робити? Не заробляти кошти, а за що буде сім'ю годувати? Ви уявляєте собі, що цей чоловік згриз себе тим, що де діти цей талант, щоб його ніхто не вкрав. Він вирішив його загорнути в щось, знайти місце, де ніхто не ходить, вночі піти на те місце, акуратненько викопати землю, положити талант, акуратненько закопати, зробити так, щоб то не було видно, що там талант з дорогоцінного металу. І тепер треба придивитися, щоб в тому місці ніхто нічого не копав. Це ж він день і ніч сидів, і спека, і дощ, а він заглядав, чи ніхто під тим деревом не копає. Ще й проблема. Ти ж можеш забути, де сам закопав того таланта. Сидить, видивляється, мокне, мерзне. І він чекав, коли нарешті господар цей прийде. І цей господар приходить, того, що п'ять талантів мав, похвалив. Того, що два таланти мав, похвалив. А цей не доїдав, не досипав, мучився, страждав, переживав, гризся. Що каже? А раба непотрібного вкиньте туди.
Що ж він не врахував його такі, знаєте, страждання, які він переживав? Чому так господар зробив? Господар ще ж його і обізвав тим, що він є лукавий. Оце да. Справа в тому, що господар не був простим чоловіком. Він не просто йому сказав, ну, це твої проблеми. А він говорить, каже так, то двадцять сьомий текст. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Він йому чітко каже, чим ти мав займатися. Ти мав робити ту роботу, на яку я тебе покликав. Те, що я тобі дав зробити, ти мав це зробити. А ти чим займався? Ти займався не своєю роботою. Скажіть, якщо ця притча нас мала приготувати до приходу Ісуса Христа, що ця притча має навчити нас сьогодні? Що якщо ми не займаємося своєю роботою, значить ми хто є? Ми раби Божі, але ми є якими? Лінивими, а ще найгірше – лукавими. Ну ми щиро ж це робимо, Господи. Ні, ви ліниві, тому що ви не туди використовуєте свої зусилля. І якщо дивитися на цю притчу, ми починаємо розуміти, що е, кожному з нас Бог дав свої обдарування. Талант. Ну, можливо, не в тому питанні, що талант музиканта, там, художника, як ми зазвичай. Але нашим талантом може бути багато речей, які ми з вами володіємо. Це не обов'язково мають бути гарний голос, вміла рука, чи там особливі, особливе обдарування е, в творчості якійсь. Друзі, роботу, яку ми робимо для Господа, це є той талант. Він каже, ви мали віддати б грошомінам, щоб воно пішло в рух, щоб воно робило роботу. Каже, ви мали цим орудувати, ви маєте це використовувати для чого? Для того, щоб це було прибутком для Господа. Що в нашому житті може бути прибутком для Господа? Ви мені скажете, а ми пожертвування збирали, а ми Богові вертали його десятину, ми Богові гроші давали. Та чекайте, в Слові Господньому сказано, каже, з твоєї руки ми принесли тобі.
Тобто ми з твоєї руки все получаємо. Каже, все срібло і золото моє, говорить Господь. Вся худоба, яка на полях і на горах, чия вона? Це Божа. Все в нашому житті ми бачимо з усіх сторін, ми бачимо Божу руку. Він нами опікується, Він нас благословляє, Він нас веде. Він нас готує куди? Жити в царстві своєму, де ми пальцем не поворушили, щоб зробити собі гарне, комфортне житло. Що ж тоді? Ми туди прийдемо як хто? Ми прийдемо туди як діти Божі. А як діти Божі? В чому суть дітей? Скажіть, діти потурбувалися про житло своє, в якому вони живуть? Про що діти турбувалися? Можливо, про їжу діти сьогодні турбуються для батьків? Навіть не так. Діти турбуються лише про одну річ. Про яку? Бути послушним своїм батькам. Це єдине, що від них вимагається. І батьки від них не, не вимагають, щоб вони йшли працювати на роботу, якщо вони неповнолітні. Батьки від них не вимагають, щоб вони золоті гори створювали. Батьки вимагають просто послуху через те, що вони мають хороший життєвий досвід, і щоб діти пізніше не страждали, щоб вони могли, вони їм і радять те чи інше виконувати. Схожа ситуація з Господом. Він дивиться на, на, на нас, і Він бачить, в чому ми реально маємо потребу, і Він нас на це посилає. І якщо кожному з нас Він нам дав талант, тобто якесь обдарування, скажіть, будь ласка, що ми маємо з ним зробити, з цим обдаруванням? Ми маємо його використовувати, ми не маємо його сховати. І знову ж таки, кожен талант – це те, що ми получили від Господа. Це не є наша власність. Від Господа ми получили буквально все. Здоров'я получили від Господа. Ми можемо його зіпсувати від того, що Господь нам дав, а ми не туди використовуємо його. Ми можемо получити певне майно, це теж якийсь талант, і теж по-різному його можемо використати. Ми маємо вплив, ми маємо певний авторитет, і це все ми можемо використовувати для Господа. Тому, маючи такі можливості, ми мали би це все використати для слави Божої. Но куди ми використовуємо це? Найчастіше ми стараємося покращити свій комфорт. Ми стараємося забезпечити собі майбутнє.
Я вибачаюсь, поправлю цей мікрофончик, він не мішає. Тому, дивлячись на цю ситуацію, ми розуміємо, що кожен з наших талантів – це не те, що ми маємо зробити для себе. А кожен з наших талантів, він призначений для Господа. І в контексті цієї нашої сьогоднішньої теми ми бачимо прихід Христа незабаром. Першочергове завдання для дітей Божих яке? Щоби Євангеліє Царства була сповіщена по всьому лицю землі, а ми в цьому маємо прийняти участь. Тому для цього Господь нам дав таланти, каже, працюйте. Працюйте для того, щоби люди могли прийти до мене, щоб вони могли почути вістку спасіння. І ця вістка спасіння могла їх привернути, і щоб вони могли посвятити своє життя Богові. Ну ви мені зараз задасте одне звичайне питання. А де ж тут праведність по вірі? Якщо Господь дав нам е, прощення, то, виходить, ми нічого не повинні робити, тому що своїми зусиллями ми нічого не маємо заробити. Ви праві. Спастись власними заслугами ми не можемо. Це є виключно подарок Божий. Ми прийшли до Господа, визнали свої провини, бо ми ж не раз порушували десять Його заповідей. І Він нам простив, ми отримали спасіння. Але тепер, коли ми вже спасені, коли ми вже спасені, ми хочемо для Господа щось приємне зробити. А що для нього буде приємне? Звичайний послух. І от як тут в цьому випадку Він нам дав таланти, Він нам довірив свої ресурси, а ми куди їх використовуємо? Як ми їх взагалі використовуємо? І через те, то оцей чоловік, який закопав свій талант, він ним не користувався, врешті-решт він його втратив. Невеличкий приклад. Пам'ятаєте такого чоловіка, якого звали Самсон? Пам'ятаєте? Він був дуже сильною людиною. Він був сама сильна людина на планеті Земля. Було таке? Одного разу, коли він встав, вирішив стати сильним, як обично, як зазвичай, і що? І не зміг. Бог дав йому талант бути самою сильною людиною, щоб захищати знедолених, захищати бідних, захищати людей. А він цей свій талант ігнорував. Він його не цінував, він не ставив його в щось. І коли йому обрізали волосся, символ його посвячення Богові, він втратив оцей талант.
Його схопили, його зв'язали, і він нічого не міг зробити. Йому навіть очі викололи, щоб він не міг бачити. Друзі, ми маємо таланти, ми маємо обдарування, і якщо ми їх правильно не використовуємо, нам прийдеться за це діло відповідати перед Божим лицем. Я хочу прочитати дві цитати. Ми ніколи не можемо бути спасеними в ледарстві і бездіяльності. Справді навернена людина не може бути, не, не може жити даремним життям, таким, що не приносить користі. Ми не потрапимо до неба, просто пливучи за течією. Туди не увійде жоден ледар. Хто відмовиться співпрацювати з Богом на землі, не співпрацюватиме з ним і на небі. Було б небезпечно взяти таких на небо, говорить, говориться в цій цитаті. Ця цитата з книги «Наочні, наглядні уроки Христа». Друзі, досить цікава, знаєте, така революційна ідея. На небо не попаде ні один ледар. Тобто той, хто ігнорує своїми обов'язками, той, хто ігнорує даром, який дав Господь, він над ним не працює, не розвиває його. Людина, яка, от дивлячись на цю притчу, цей чоловік з одним талантом, він не використовував правильно свій талант. Людина з хорошим голосом може співати на сцені е, державного значення. В той самий час вона не може заспівати пісню де? В церкві. Не її рівень, вона собі може так говорити. Можливо, хтось може робити дивовижні речі на роботі своїми руками, но вхід в церкву так і залишається в такому страшненькому положенні. Можливо, хтось може працювати психологом на роботі, а просто підійти і поспівчувати людині, яка має певні переживання а, серед своїх братів і сестер або серед родини. Вона рахує, мені за це не платять гроші. Вона може себе по-різному оправдувати, але залишається факт фактом. Прийде Господь, Він її спитає, як ти використовував свій талант.
Можливо, ти його закопав, значить, ти його втратиш. Якщо ти його не закопав, а використав правильно, Господь такій людині сказав: гаразд, рабе добрий і вірний. В малому ти був вірний, і над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого. Тому, друзі, коли ми пізнали Спасителя, коли ми присвятили Йому своє життя, коли ми Його любимо всім своїм серцем, ми отримали спасіння по вірі. А тепер, коли ми отримали спасіння, Він нас закликає, щоб ми могли цим даром ділитися з ближніми. І Він для цього нас обдарував різними способами, як донести вістку спасіння. Тому то Він розуміє, що якщо ми будемо чекати, якщо ми будемо простоювати, зволікати, займатися своїми справами, а ділу Божому не уділяти час, врешті-решт прийде момент, коли цей дар буде непотрібний. Тому-то Він каже, коли прийде кінець, коли буде проповідувана вістка Євангелія Царства по цілому світу, на свідоцтво народом усім. Дорогий друже, дорогий брат, дорога сестра, як ти використовуєш свій талант? Що ми скажемо Господові при Його приході? Я запрошую вас, щоб ви могли заглянути на це з тої сторони, з якої дивиться на це Господь. Він скоро прийде, і Він чекає від нас, що ми будемо йому відповідати. Я запрошую вас використовувати свої обдарування для Його слави і шукати волі Його в своєму житті. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Амінь. Помолимось. Добрий і милосердний Отець наш Небесний, во ім'я нашого Спасителя Ісуса Христа ми хочемо Тобі подякувати за те, що Ти, маючи стільки достатків, настільки Ти великий, і все це Твоє, Ти все ж таки нас, слабких і немічних, посилаєш на таку особливу роботу. Ділитися з іншими тою радістю, яку Ти дарував нам. Ми дякуємо Тобі, дорогий Господь, за те, що Ти нас рахуєш гідними цієї роботи. І просимо Тебе, щоб Ти не завдяки нашим заслугам, але заради пролитої крові Ісуса Христа дарував нам пізнати ту дорогу, якою Ти хочеш нас вести, щоб ми могли людям розказати про Твою велику любов.
Тому благослови нас в цьому. Благослови, щоб ці таланти ми не закопували, а активно використовували для слави Твоєї. Тому що Ти скоро прийдеш, і ми хочемо принести Тобі радість. Господи, благослови наших рідних, благослови захисників нашої країни, благослови, щоб закінчилась війна, щоб не гинули е, люди, щоб не проливалася кров. Ти Бог всемогутній. Тому-то до Тебе ми можемо приходити, і ми знаємо, що наші молитви Ти чуєш. Благослови, дорогий Господь, нашу країну, благослови, щоб в цьому світі була проголошена вістка спасіння. Для декого це буде на свідоцтво, але Ти знаєш. Ти знаєш, і все, що ти міг зробити для нашого спасіння, для кожної людини, ти це зробив. Тому ми тобі дякуємо, ми цінимо, і ми просимо, щоб ти благословив, щоб ми це могли розповсюджувати надальше, щоб ще багато людей могло прийняти тебе своїм особистим Спасителем. Во ім'я нашого Господа ми це просимо і славимо Тебе, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.